Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітаю! Наші журналісти підготували для вас підбірку головних новин п'ятниці 11 квітня. Подробиці далі у випуску. Війна Росії проти України продовжується. Минулої доби, 10 квітня, противник завдав ракетного удару по Дніпру. Є руйнування на території об'єкту цивільної інфраструктури. Виникла масштабна пожежа площею 6 тисяч квадратних метрів. Одна людина загинула, 9 постраждало. Тим часом на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів було поранено 4 людини. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, медичний заклад, будівля дитячого садку, гаражі, господарчі споруди та автомобілі. Своєю чергою на Херсонщині у результаті ударів російських військ одна людина загинула та 6 поранено. Зокрема, учора ввечері зафіксовано майже 10 прильотів по селу Милове, пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Суд визнав брехнею заяви ведучої 1+1 Наталії Мосейчук та блогера Романа Скрипіна про те, що нібито Арсеній Яценюк виїхав за кордон під час широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ. Так, згідно з рішенням Дарницького районного суду Києва, копія якого є у розпорядженні видання «Гордон», Наталія Мосейчук зобов'язана упродовж 10 днів спростувати відповідну недостовірну інформацію, висловлену нею у передачі «Право на владу», яка вийшла у вересні 2023 року на ютуб-каналі відповідачки. Своєю чергою щодо Романа Скрипіна суд постановив стягнути понад 94 тисячі гривень на користь позивача Арсенія Яценюка. Як повідомляє видання «Гордон», за словами адвокатів політика, кошти спрямують на підтримку Сил оборони України. Сьогодні, 11 квітня, Буковина попрощалася з героєм, який віддав своє життя за незалежність України у боях з російськими окупантами. Старшого солдата Григорія Малиша, воїна військової частини 2382 Державної прикордонної служби України, в останню дорогу провели у селі Самакова. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
На Буковині не можуть оговтатися від страшного вбивства дівчини у Глибоці. Потерпіла, яку жорстоко побили, 3 дні боролася за життя у реанімації. Утім, програла у цій битві. І поки батько готується до поховання єдиної доньки, вбивця досі на волі. Про обставини подій останніх днів та що призвело до страшного злочину, намагалися з'ясувати журналісти ТВА.
Другий день Глибоцька громада не може оговтатися від жахливої звістки. 10 квітня у лікарні померла 27-річна Вікторія, яку жорстоко побили. Подія трапилась увечері 5 квітня в містечку Глибока. Буковинку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні з численними травмами, забоями та гематомами. 3 дні вона перебувала у комі у важкому стані. Була підключена до апарата ШВЛ. Медики діагностували у неї крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, гематоми нирки, а також множинні забої та садна обличчя, тулуба, рук і ніг. Стан пацієнтки весь час залишався критичним, а вже 10 квітня вона померла в реанімації. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Слідчі розглядають версію, що буковинку побив її 18-річний хлопець. Відомо, що раніше він вже наносив їй тілесні ушкодження. Перші подробиці щодо того дня почали публікувати у соціальних мережах подруги дівчини. Зокрема, в одному з інтерв'ю близька подруга Вікторії Єлизавета розповіла, що пара почала зустрічатися у серпні 2024 року.
Така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, що це не ок. Це взагалі не ок.
За її словами, хлопець моментами поводився з нею агресивно.
Віка, знаєте, напевно, що більш добрішої людини в світі взагалі немає і більше, скоріше всього, і не буде. Тому що Віка дуже добра людина, вона взагалі не конфліктна, вона завжди, якщо була якась біда, можна Вікі було і вночі позвонити, Віка все залишить і прийде тобі на допомогу. Віка дуже, дуже, дуже добра була душа. Але, ну, Юра, на перший погляд, мені здався, ну, звичайний хлопець, абсолютно звичайний хлопець. Це просто вже з часом за ним я побачила, тобто з часом я почала бачити от в ньому оцей прояв агресії. Ми ж часто зустрічалися з нею, часто відпочивали разом, і де в моменти він пересікався з нами, типу, він проявляв місцями агресію. Наприклад, міг до неї грубо поговорити або десь її там за руку сіпнути.
За словами Єлизавети, вона не раз бачила на тілі та обличчі подруги синці.
Я її спиталася, типу, що це? Вона мені чітко їй відповіла, що це зробив Юра, вони сварилися, щось там побилися трішки.
І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, ну, типу, що це не ок. Це взагалі не ок.
При цьому, як пишуть одні знайомі, дівчина намагалася влаштувати своє життя. Їздила до Польщі, де ніби навіть планувала розписатися. Однак повернулася до Глибоки. А перше сильне побиття, після якого на тілі дівчини не було живого місця, сталося на початку цього року.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Єлизавета впевнена, що і перше, і друге побиття були через ревнощі хлопця, який контролював її телефон.
І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, що, ну, типу, що це не ок.
У той день, 5 квітня, за словами подруги, пара разом відпочивала в Чернівцях, а потім рушила додому.
Це взагалі не ок. Вони зупинилися біля одної заправки. Конкретних причин, чого вони там зупинилися, вийшли, я не знаю. Я би теж хотіла от почути відповідь, чому він вийшов з нею звідти з машини. Вони вийшли і проходилось по одній вулиці. Вона не дуже зовсім заселена, тут, де Юра проживає, тут, типу, новобудови більшість все. І, типу, є багато полів, і там, де вони проходили, де це все відбулося, тому що я впевнена в тому, що це зробив він. Там все поля, мало заселено, є якісь будинки, де взагалі люди не живуть. І дуже шкода, що там ніде немає ніяких відеокамер.
Після новини про смерть дівчини односельці замордованої Вікторії на емоціях оточили будинок Юрія у Глибоці. На відео з Facebook люди обурені тим, що, попри наявні медичні висновки, хлопця досі не затримали.
Ганьба! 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 Ганьба!
Утім, як повідомили у Нацполіції, сьогодні, 11 квітня, слідчі повідомили буковинцю про підозру в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті жінки.
Згідно довідки судово-медичних експертів, причиною смерті 27-річної жительки Глибоки стала закрита внутрішньочерепна травма, яка перебуває у причинно-наслідковому зв'язку із завданням тілесних ушкоджень. Правоохоронці звернулися до суду із клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. Під час слідства зібрано докази, які дали підстави повідомити 18-річному жителю Глибоки про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють мотиви та всі деталі злочину.
А поки до поховання Єдиної дочки готуються родичі та батько Вікторії. Мама дівчинки, як пишуть подруги, померла кілька років тому. Досудове розслідування триває. За словами заступника начальника слідчого управління, цей злочин є особливо тяжким і передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Став керівником захопленого російськими окупантами навчального закладу на Херсонщині. СБУ заочно повідомила про підозру ще одному колаборанту. Так, коли ворожа армія окупувала Нову Каховку, викладач місцевого приладобудівного фахового коледжу пішов на співпрацю із загарбниками.
Викладач Новокаховського приладобудівного фахового коледжу після окупації міста російськими військами одразу підтримав нову владу, а відтак подбав і про власну кар'єру, тому добровільно погодився очолити віджатий окупантами навчальний заклад. Він одразу запровадив навчальний процес за стандартами освіти держави-агресорки і особисто агітував студентів допомагати окупаційним військам та поширювати пропагандистські наративи серед молоді Нової Каховки. За оперативними даними, колаборант допомагав так званій місцевій владі в організації патрулювань вулиць і надавав приміщення коледжу для базування військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Також ворожий пособник збирав і передавав окупантам інформацію щодо проукраїнськи налаштованих місцевих жителів.
Буковинські поліцейські повідомили про підозру неповнолітньому чернівчанину, який розповсюджував наркотики. Так, 17-річний парубок незаконно придбав та зберігав особливо небезпечні психотропи з метою подальшої реалізації. Викрити жителя обласного центру вдалося завдяки здійсненню превентивних поліцейських заходів по місту. Зупинивши підозрілого хлопця, правоохоронці виявили у нього 30 зіп-пакетів із речовинами, зовні схожими на наркотики. Такі готові закладки чернівчанин зберігав для подальшого збуту. Вилучене направили на експертизи. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Представити картини для широкої публіки, показати високий рівень підготовки студентів, змотивувати їх до нових звершень та дати можливість проаналізувати власні досягнення та досягнення своїх товаришів. У Чернівцях відкрили виставку студентських робіт факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. На заході побувала і наша знімальна група. Графіка, живопис, акварель, олія. У Штейнберг Гелері енд Кафе презентували виставку картин студентів-архітекторів Чернівецького національного університету. У рамках популяризації предмету образотворче мистецтво на виставці представили роботи, створені як під час літньої практики, так і в позаурочний час.
Це щорічна практика, вона відбувається на базі міста. Студенти 2 тижні малюють місто, малюють деталі, малюють об'єкти, які їм сподобались. Ми неодноразово проводили вже ці виставки і раніше. Потім ми проводили такі майстер-класи з рисунками, проводили урбан скетч міроприємства, де ми малювали живу натуру. І таким чином, якби це заохочуємо студентів до навчання, заохочуємо до творчості. Студентам це подобається, і вони з радістю завжди приймають в цьому участь.
Як видатні митці, художники, це одне.
Як розповідає деканка факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету Євгенія Новак, виставка проходить також в рамках підготовки до акредитації, адже таким чином студенти можуть показати себе, подивитися роботи своїх товаришів і рівнятися на викладачів, які діляться досвідом і розміщують свої роботи разом із студентами.
А порівняти розмістили ну, от 83-го року, щоб десь викладачі були з ними на рівні, знаєте.
Не менш важливими є й наступні завдання.
Популяризація в рамках виставки щодо професії, щодо спеціальності, для того, щоб це було як заохочення для майбутніх абітурієнтів. Ну і для того, щоб студенти відчували себе потрібними, відчували, що вони не просто займаються художньою справою, а що справді ці роботи – це свого роду така арт-терапія, яка на сьогоднішній день буде не тільки корисна для нас, як для митців, а буде корисна для суспільства як відродження. І та робота, яка є необхідна в плані соціуму, в плані потреб після воєнного стану. І відбудова повинна бути не тільки фізична, а ще й моральна відбудова.
Виставка є важливою складовою архітектурної праці, зазначає завідувачка кафедри архітектури і збереження об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Ірина Коротун.
Фрагменти фасадів, іменно архітектури. Я думаю, що студенти з захопленням малюють, вчаться і знаходять хороші.
Тут, зокрема, розміщені роботи студентів з першого по третій курси, тож можна простежити зростання рівня майстерності майбутніх фахівців своєї справи.
Людина творча, вона повинна мислити, мати образне мислення, відчувати предметне середовище і вміти цей ескіз, ідею свою спочатку створити рукою, а потім вже створювати на комп'ютері і зробити діджиталізацію цієї ідеї.
Ходять саме на другому курсі, це рисувальна практика, але з
Вікторія Бейдик, яка була однією з організаторів виставки, каже, такий досвід дуже важливий для кожного майбутнього архітектора.
Я думаю, що це якби така презентація нашої роботи, яку можуть переглянути і школярі, і жителі Чернівців, і самі студенти можуть прийти, переглянути роботи один одного. І не завжди, можливо, на факультеті у них є можливість і час, коли вони навчаються, подивитися на роботи один одного, проаналізувати. А так як ця галерея знаходиться в центрі міста, інші факультети можуть зайти, ми також можемо зайти після пар, переглянути, відпочити і не бути в такому напруженому стані, як в університеті.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
На цьому наш випуск новин добігає кінця. Бажаю вам добре відпочити цими вихідними та набратися сил для подальшої роботи на перемогу. До зустрічі на ТВА.